Ну що ж, друзі, сьогодні ми будемо кататися. А докладно я вам покажу. Ми прийдемо з Інсбрука до Франкфурта. Я ще перед тим теж собі наїздив, то до Верони, то до Люксембурга, десь тут. Ой, тут десь. Дрезден. Ну і тут ще завітав Великобританію, але потім. Сьогодні ми прийдемо з із Інсбрука до Франкфурта. Так, тут світофора я не бачу. Так, тут нікого немає. Нікого, значить, можемо спокійно собі їздити. Я ще... Я думав, чи зняти, чи ні. На той канал. Так, ну у нас що то з світофором. Опа. Ем, а ні, ем, ідіот, ну ладно. Ну нічого. Е, покатаємось. Покатаємось в цій дорозі. Ем, ви не зам- не зауважили, що тут мало такого контенту якісного українського по геймінгу. Я, я чесно не бачив. Тільки тут меншу швидкість треба. Ну, а, вже тут вісімдесят можна. Якось заміт... зам... е, замічали, що так мало того контенту. Ну, це дуже, дуже погано. Теж дивився такий дурнуватий контент, ну нічого. Е, це тільки перше відео по такому, але нічого. Ми будемо рухатись, щоб українського побільше було. Ну нічого. Так. Ану. Ану. <laughs> Це дально... дальнобійщик, правильно я говорю, ні? Українською. Ну тут. Ну. Страшно, страшно. Так, по, но... по ночці ми їдемо. Ну я не особо люблю вночі їздити, бо. Ну. М... Слабо по ночі видно взагалі все. Але нічого. Але нічого, ми. Ми приїдемо це настільки швидко, скільки можемо. Щоб ви не сумували. У мене ще такий лайфхак є, а ну-ка, я не буду дивитись на... А, якогось збив, можливо, а нічого. Ну, для контенту то я не буду дивитися. Ой, ну, збив, але нічого, ну, треба дивитись на дзеркала. А що? Ай, приїдемо. Ш- е, якийсь пол... Пол, що то там писало. Ні, якийсь мені штраф можуть пилити. Fail too easy. А чекайте, а в нас тут є якісь автосейви, бо... Бо я що то провтикав. Все одно, ну, ну блін, без, без сейвів я граю, ну, як ви бачите.
Нічого. Нічого, ми... Ми все вирішимо. Головне нам треба... Отут, отут, отут. Ну, дуже різ... різкий цей... Це кермо. Так. Головне нам доїхати кудись. Але не знаю куди. Для контенту буду... Буду фігачити. Може зменшити. Ні, ну тут не зменшиш швидкість. Але нічого. Це я кермом давно не грав. Але пройдемо ці складності, нічого. Нелегальний. І я знаю, що тут на резервній полосі не особо можна їхати. Ну, в ре- в реальному житті. Я тут коли їжджу по, по ну, умовно, в цій грі по Німеччині, то мене не штрафують. Я навіть їду дев'яносто кілометрів і їм особо все одно на це. Бо ця дорога, ну, в них вважається як. М- як за, типу, дороги їду. Це якби за. За тою дорогою, якою я повинен. Ну, і правильно, ні. А мене ніхто не штрафує. От я, до речі, дуже трохи удивився, що по Великій Британії. Я знав, що по Великій Британії лівосторонній рух, але я трохи удивлений був, що там отак прям лівий, ну так настільки все ліво. Ну, то й не дивно, це ж Велика Британія, тут повинно бути все навпаки, ну. Так, якийсь там station завітати, ну. Але мені байдуже абсолютно. А ну, так, я приїхав. Ну, ну я тут проїду, ну. Я тут не нуб. Я дальнобійщиком можу. Можу стати. Якщо то забажаю собі, звичайно. Ой, куди? Боже. Машинка, ну, ну куди? Ну це я. Я це я того не то, не того з'їв і так їжджу. Аж три штрафа за одне відео, ну. Класно. Нічого. Але зато скільки в мене бабла є п'ятдесят дві тисячі, хоча я нічого не апгрейдив, але пора все-таки щось заапгрейдити, ну.
Тільки не знаю, яку станцію би завітати, ну, бо я особо тут дороги не знаю. Але хочеться якось. Хочеться якось вірватися. Ось це все саме. Ну тут можна полежати, але ні, ні, ні. Тут радари є всякі. Так, за... М-м. Якщо буде четвертий штраф за повишення швидкість, швидкості. Ось це буде не, не, не гаразд. Загалом я відчуваю, що я якимось емоційним став останнім часом, бо я що то на караоке ходжу. І воно мене якусь, не знаю, вироблює мені самовпевненість якусь. Класно, я вам рекомендую все-таки. Щоб стати справжнім рекордистом, не знаю. Як, як це назвати? О, поліція, привіт, я... Ахахаха, дякую мені за штраф, п'ятсот двадцять євро. За чотири штрафи. Ні, добре, я не буду підвищувати швидкість, ну бо... Ну бо не можна, ну бо не можна. Це воно... Ці штрафи, штрафи просто, ну... Я не люблю їх. Всіх не люблю. Все одно. М-м. Цікаво, чи вдасться зробити таке відео без, без штрафів, щоб ви все бачили, щоб не було ніякого штрафу, щоб, ну, все було як по-європейськи, ну, хоча... Що, штрафи теж не європейські, чи що? Чи вдасться проїхати мені? Вдасться, ні? Особ, особ, особо я не знаю. Нічого, нічого. Головне, що вдалося. Опа, машинко, я тебе не підрізав. Ще я проїхав повз тебе кілька мілі... міліметрів, може якихось нано навіть метрів. Шалабуда. А ну, чи вдасться? Чи вдасться проїхати ту машинку? Come on. Ultra narrow space. Просто. Ultra narrow, але я все одно проїду, а все одно. Ай, ну, ну нащо не туди поїхав? Ну, все вигадали рептилоїди. Що ви, рептилоїдів не бачили чи що? дев'яносто шість кілометрів на годину я ганю. Більше на швидкість просто. Буде там штраф тисячу євро, я не хочу стільки. Вдасться на ту полосу їхати, так, вдалося. Головне, не заштрафуйте, будь ласка. Бо я вас заштрафую. За, за те, що ви не підписалися на мій канал. Фу, погано, погано, не, мож, не можна так. На жалість просити. <laughs> Але кому як, чесно.
Буде більше ігор, буде більше юмору, контенту. Дебільного юмору. А, так я ж повинен прямо їхати, ну і що я туплю? Це воно показує кудись вліво, нащо? Нащо мені показувати вліво? Мені, мені ще треба прямо їхати. Що значить тут вліво, що? Напишіть в коментах, що там на навігаторі таке ліве мені зліва показало, я не знаю. Типу, щоб мене зафулить? Та, та я не їду так до... Я, я не, не по цій дорозі йшов. П'ять штрафів за одне відео, ну. Забагато, забагато. Нічого, ну все одно в плюс вийду, бо я ж... А ну. Так, машинку хоп. Поліція. А, ага, зафулила мене поліція. Загалом вдосконалюю свою українську мову. Вчу і вчу свою рідну мову. Ну, ну скажіть, вчити рідну мову, це ж нормально? Це нормально. Вдосконалювання це більше. Так, ліса такі гарні німецькі, ну. Ну це ж якби Німеччина є, ні? Ну так, ну, видно по, по знаках. Текс. Ну, ну за що? Та я, та я, то скільки штрафів мені вже? Вже шостий, напевно. А вона швидше мене їде, то їй теж приписати штраф треба. Скільки, чого так довго? Вже дві години, я без сейвів ніяких. Нічого, для вас без сейвів буде. Щоб цікавіше набагато було. Чи в якусь халепу потраплю, чи в якусь тичину ще потраплю, нічого. Шість штрафів. Чи буде сьомий, цікаво? <laughs> Можливо, можливо. Не виключено. Так. Я тудою не їду. Так. Тут або радар, або поліція. Якщо рад-, якщо поліція за тобою, значить краще трошки зага-, за-, притормозити. Мені все одно на ваші знаки, головне мені доїхати до, до фінального місця. Хоча я так замітив, що тут Євротрек М, там для машин сто двадцять кілометрів можна їхати. Тут що-то для тірів по Німеччині, то по скільки? По вісімдесят. А в Бельгії по дев'яносто. А в Бельгії легко, бо там я просто можу зажати ось так. В Бельгії це легально, якщо так їду. В Німеччині, в Євротрейдерсі, то ні. Тей. Ну нічого, ми, ми швидко йдемо, ми швидко йдемо. Головне нам доїхати і все. А може в наступному разі... А ну! Загальмуй. Куди? Куди я заїхав? Я не бачу машин. Боже. <laughs> Там більше кому мені стати, ну не знаю. Все-таки шанси є, тільки там уважність треба. Треба, треба ще грати і грати мені в це. І тоді стану супермайстром. Тільки тут. Ось так. Так, машин... Тут машинка далеко є, але не, не так далеко, як треба. Година з тридцять дев'ять, а тут хвилини йдуть дуже швидко. Ну, я проговорив якихось п'ять слів, уже хвилина пройшла, хоча насправді десь п'ять п'ять секунд. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут хвилини так швидко йдуть, що аж не важко уявити собі. Так. Б, О. Дідько. Чого так швидко? Чому так швидко? А в Великій Британії там теж легше. Там дев'яносто сім для вантажівок. Але малесенький мінус, що по лівій стороні. Хоча по лівій стороні можна і звикнути. Нічого. Річ, це ні, це не річка, це автострада, це віадук якийсь. По ньому йдемо. А, тут річка, тут річка. А що я подумав, що там річка. Опа, опа. Ну, повільно мені їздить. Ну, це, це вам не Forza Horizon. Це вам Euro Truck. Або, можливо, якісь ще якісь купити ігру. Ну. Хоча ці інші ігри якісь дорогі для мене. Дуже дорогі. Ой, за швидко я трошки їду. Але можна і швидко, але, але тут вже поворот, тут, тут треба трошки звільнити. Віддали мій мікрофон? Саме нове, що я купив, ну тільки. Добренько. Спускаємось. Добренько, я так, завітаю сюди в... Десь поспати. Тут є ліжка на ось цьому от.
На навігаторі. Нехай я собі перепочину тут. І так. Ну, вже видно, що вечір. Так що їдемо далі. Так, в'їжджаю в ту автостраду. Не. Так. Так, ну. Давай, їдь, їдь. Так, мені все одно, що там позаду мене їде. Їду собі, як впевнений. Мені на клавіатура легше, ну бо я ж звик до тої клавіатури. Так. І так, Франкфурт am Main Discovered. Класно. О, мені саме головне дої... ну, доїхати. дванадцять хвилин всього. В нас. Нічого. Головне, щоб не заштрафували наші, це не наші, не на наші радари. Німецькі. Німецькі. Ну. Хм, цікаво, що буде, якщо звідси викинутись? Ой, куди я поїхав аж на бордюр? Ні. Не треба, не треба нам такі муки. Ой, ой, куди, куди? Дідько в наш. От що це таке? Ну, нічого. Так. Машинка, куди? Я хочу сюди. Зараз те зачавлю. Trailer damage, а мені вс- А, трейлер, тобто. Ну, колеса. Наш це, наше тут ремонтують? Ну, і так гарні, а і так гарні дороги. Гарніші, ніж в Україні, а ви то ремонтуєте. Ну. Що, який то, який в тому ще сенс є? Ну нічого, доїжджаємо. чотири хвилини, чотири хвилини. І маневр жорсткий буде. Е, червоне світле. Фух. Майже не заїхав. Нічого, ми даємо вправо. Що ми вправо будемо їхати? Так, їдемо собі спокійно. Ми, європейці, українці, це ж теж, це ж теж Євро- Європа, ні? Це ж це очевидно. І далі. Заїжджаємо знову вправо.
Обережно. Я що то минулий раз теж якось дивно заїхав. Ем... Добренько. А, тут є вручне поставив. Опс. О-о-о, Enter. Let's play it safe. А два. Так, їду спочатку сюди, потім звертаю різко вправо і вирулюю прямо. І... Ем, а, ні. Помаленьку. Так, і ось так вирулюю. Ні, ні, не буде. Опа. Нарешті заїхали. Не знаю, ну, штрафів то було десь шість штрафів, ну. Але все одно заробив дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три. Ну, трішки є, трішки є. Ну, яку, що мені повисити? Візьмемо high value cargo, ну, типу найвищого рівня cargo. Ні, найвищий value це... Value це в нас що? Value це в нас вартість. Точно. Куди ми наступний раз поїдемо? Ну, поїдемо, може... Ну, давайте виберу я наступний раз, куди поїдемо, окей? Куди ми поїдемо? Я хотів би або десь тут Велику Британію, ну, якщо буде Аберден. Ой. Абер... Не. Ландін? Ні. Фелікстове, Довер. Довер, ну. А, Скельнов Довер. А, чекайте, чи буде якийсь там Грімсбі, з Грімсбі десь всередині покататись. О, ну ось таке, то я би хотів би взяти. Але це потім. Засейвлю. Ну, таке дивнувате вийшло це перше відео. Не знаю, ну як вам? Але мені нормально все. Але якість супер. Все супер. Українською все. Російською нічого не дивіться. Це вам зашкодить. Гарантовано зашкодить.